Привіт-привіт! Сьогодні відео буде без мого обличчя. Я вирішив поділитися з вами своїм секретом, як я обробляю фотографії, і взагалі трошки розповісти, як я до цього прийшов і як я це роблю легко та швидко. Що ж, обробляю я в Lightroom. Для мене це максимально зручна програма, окрім одного мінусу, що це формат підписки. Я ненавиджу сервіси з підписками, але немає альтернативи, схожої на Lightroom, на жаль. Що ж, почнемо з того, що ми вибираємо кроп, бо ми фотографію обробляємо під Instagram, і нам підходить два формати, або 4х5, або 9х16. Давайте подивимось. 4х5, супер, сюди воно більш підходить, бо 9х16 це більше в такому форматі. Хоча, до речі, можемо 16х9 залишити. Там. Залишаємо 16х9. Ми одразу переходимо в першу вкладку Light, світло. Тут ми бачимо декілька повзунків. І одразу перший та другий я пропускаю. Я дуже рідко ними користуюсь, тільки якщо я залажав зі світлом, десь пересвітив або навпаки занадто темна фотографія. Тому ми одразу переходимо до хайлайтсів, тобто до деталей. І в більшості, так як ми бачимо, що фотографія з гарним освітленням, все видно добре, ми залишаємо і ми можемо трошки понизити хайлайти, щоб фотографія була трошки темніша, вона отримає ефект такої кіношності, бо якщо виставити максимум, фотографія просто стає пересвіченою і білою, тому ми трошки зменшуємо. Далі ми йдемо в Shadows, в тіні. В більшості моментів я намагаюсь тіні якби трошки витягнути. Ми можемо їх зменшити. Кадр стає більш темнішим, таким, більш кіношним, але ми можемо потім ще зіграти з цим в кривих, тому трошки можна додати. Whites, тобто білий колір, ми обов'язково занижаємо на цій фотографії. Ну, немає сенсу просто пересвічувати. Фотографія з гарним світлом, але є трошки засвітлено об'єкт зверху, можемо трошки понизити. Далі ми йдемо в Blacks. Ось тут ми можемо навіть трохи додати, щоб нижня частина фотографії була більш-менш однакової гами з верхньою частиною. Далі ми йдемо в криві. Я працюю тут тільки зі світлом, знову ж таки, не працюю з кольорами, тільки світло. Дивіться, як я працюю з кривим, я ставлю одразу три точки собі. Ось тут зверху, по центру та знизу.
Верхню точку ми трошечки піднімаємо, середню ми заганяємо вниз, не дуже сильно, буквально трохи. І нижню точку ми вже дивимось, як нам виглядає краще, але в більшості це також ми опускаємо вниз. Після того, як ми виставили якусь базу цих точок, ми вже можемо коригувати їх, де нам здається краще по світлу, де воно виглядає трошки яскравіше, де темніше, де колір не псується, бо можна зіпсувати колір ось, дуже просто в кривих це робиться. Ось якщо я дуже опущу, фотографія стає темною, але вона стає більш такою кіношною. Занадто не можна, буде дуже сильно темно. Тому можемо трошки опустити таким чином. Ось, і тепер ми можемо подивитись ефект, який був до, який став після. Виглядає непогано, як по мені. Якщо тут об'єктів немає зайвих, все нормально. Навіть якщо є якісь зайві об'єкти, в нас є такий інструмент, як Remover. Він використовує ще додатково AI, штучний інтелект, і ви можете застосувати майже до будь-чого. Тобто там якийсь смітник або група людей. Знаєте, коли на задньому фоні багато людей, і ви такі, блін, ну вони тут зайві, треба їх прибрати. Ви можете прибрати тут, треба вибрати People і вибрати, де саме, яких саме людей ви хотіли прибрати. Дуже класний інструмент. Також я маю такі як пресети. Якщо вам буде цікаво, я можу залишити їх в телеграм-каналі у себе, і ви перейдете по посиланню і завантажите собі. Я маю декілька стилів цих пресетів. Перший з них це One Click, дуже рідко використовую, тут він взагалі не підходить. Далі Color перший, він робить фотографію трошки такою бліклою, сіруватою, тут нам це не потрібно. Друга виглядає вже ближче до того, що я вже зробив власноруч. Третя вже більш кіношний кадр, більш такого синього відтинку. Я думаю, тут можна вибрати другу. Так. Ми обираємо другу і зберігаємо. Знову повертаємось сюди. Як ви могли бачити, є ще декілька. Є Grain перший, Grain другий, Soft Bloom 1 і Soft Bloom 2. Пояснюю. Grain 1 це додає, як знаєте, цієї шумки, як у старих фотоапаратів. Тобто не дуже сильний ефект, але трошки можете помітити. Якщо другий, занадто багато цього шуму всього буде. Тут він не дуже потрібен, як на другий, на перший має сенс. Якщо вам все одно здається багато, ви можете знову натиснути і трошки зменшити.
Хоп, зберігаємо. Ефект Soft Bloom, він витягує світло знову ж таки. Це більше використовується, якщо фотографія знята з якимись там неоновими вивісками або з якимось таким цікавим світлом. У нас тут нічого такого немає, тому нам це не потрібно. І ось в загальному у нас виходить така фотографія. Ось до, ось після. Все дуже просто, <laughs> не виглядає складно. Дивіться, якщо у вас є декілька серій фотографій ось однакової локації, і ви просто не хочете обробляти кожну по декілька разів, тут є дуже класна фішка. Справа зверху ми натискаємо ось ці три крапочки і бачимо ось напис Copy Settings. Ми зберігаємо Settings і знову натискаємо галочку, все, вони зберіглися. Тепер ми йдемо в наступну фотографію, яка буде схожа. Ось давайте, наприклад, ну ось ця, щоб трошки відрізнялась. Ми знову нажимаємо три крапки і вже тепер ми бачимо Paste Settings. Ми їх вставляємо. Все, бам, в нас є ефект. Ми обробляємо тепер фотографії всі в одному стилі. Вам не треба там знову, ага, як я там обробив, а наскільки цифрок я там виставив. Не треба цього робити, ви просто зберігаєте та вставляєте налаштування з минулої фотографії. Тепер ви можете тільки коригувати, тобто, бачите, всі збереження перенеслись на цю фотографію. Якщо вам здається, що десь темно, світло, ви можете тепер просто з цим гратись. Десь понизити, десь додати більше. Все це робиться дуже легко та швидко. Без зайвого стресу для вас. Що ж, тепер давайте трошки вам розповім. Якраз ось за цією класною кружечкою чаю, якщо мені дозволите. Як я взагалі прийшов до того, що я обробляю в Lightroom на планшеті? Раніше в мене такої можливості не було. Як тільки я починав займатися фотографіями, я не мав планшету і я не вмів користуватись фотошопом. Бо я не дуже розумів, як це працює, а приватні уроки були досить таки дорогими. І я просто не вивозив їх фінансово, на жаль. Як би того не хотілося. Тому я обробляв на телефоні майже всі фотографії в програмі Snapseed, але я розумів, що це не то, бо там зі світлом щось було не так, весь час якісь фільтри були зайві, не було пресетів, не було якоїсь змоги там зберегти налаштування з минулої фотографії та вставити в наступну фотографію.
І вже тільки зараз я маю змогу обробляти на планшеті, що максимально зручно, як мінімум з цим пенсилом. Але ще я пробував обробляти на ноутбуці. У мене була програма Pixelmator Pro, це для MacBook. Вона мені здалась досить таки привабливою, досить такою легкою в освоєнні, простий інтерфейс. Але я хотів би якусь, знаєте, типу як мультизадачність, ну, в тому плані, що я можу на комп'ютері відкрити Lightroom, будуть всі ті самі фотографії. Я можу відкрити планшет, будуть всі ті самі фотографії. Я можу відкрити телефон, і знову всі ті самі фотографії, всі ті самі пресети, налаштування, що буде таки досить мені легко обробити в подальшому. Ось, відео вийшло таке недовгим, але я сподіваюся, воно вам допоможе. І якщо вам буде потрібно щось, якась порада, чи може щось пояснити, ви можете мені написати, я з радістю поділюсь своїм досвідом. Тому бажаю вам гарного дня та позитивного настрою. Бувайте!